Так, робота йде. Зараз будемо оприскувати. От мама моя. <laughs> Проціжуємо замочену триходерму зернову. Ось, виходить у нас концентрат, маточний розчин. Так, три літри води. Маточного розчину на таких триста літрів оприскувач. Так, є. Ще додаємо плантатор нуль двадцять п'ять п'ятдесят калійне добриво по половинці в кожний бак і актофіт від кліща, від шкідника. Обов'язково все в бакову суміш. Так, дивіться, який триходерма, да, концентрований маточний розчин.
Зелений, зелений, зелений.
Це все біологічні препарати, які не впливають на, на бджіл, на середовище, на людину. Е, так, зараз будемо продовжувати.
Іди, Костя, крути.
Будемо продовжувати вже, знімлю. Так, кидаємо плантатор по половині в кожну, кожний бачок. Там кілограм. Ну, приблизно, воно все одно буде змішуватися. Так. Це калійне добриво, впливає на ягоду гарно. Так, половинку і сюди зараз ще все добре замішаємо. Буде проводитися обробка по ремонтантній малині. Сорт Джоан Джей. Сьогодні вибрали ягоду. Там небагато, кілограм до тридцяти. Так, все. Зараз ставлю на паузу. Будемо бачити вже, як саме малинка обробляється вже в процесі. На паузу. Так, перемішались препарати. Починаємо оприскування. Кому цікаво, дивимося. Оприскувач робили самостійно. Так, ось так, якщо видно, гарно заверстає листок, все гарно обробиться. Трошки пройдусь, покажу, дивіться, дує аж на другий рядочок. Так, таким чином буде оброблене тут вісімдесят соток малини всього. Боже, недавно закінчили п'яту прополку, буряни лізуть, страшне. У нас стоїть капельний полив, добрива, і бурян себе дуже добре на ньому почуває, але стараємося боротися. Мами поряд, рвуть руки бідні. Так, все попідв'язували повністю. Ну, це перший рік, звичайно, на другий рік буде густота більша, такого не буде, підв'язання такого не буде. Але буде підв'язана просто шпагатом ось таким <clears throat> з двох боків, в два ряда, а може і в три яруса, будемо бачити. Так, ось так обробка. Так. Керує батько з трактором, займається такою роботою.
Ось так показала. Сьогодні, кажу, зібрали, ягода дуже гарна, нам подобається, я важила дев'ять-десять грам Джоан Джей, окремі екземпляри. Ну, в основному ягода велика. Прямо велика. Гарна. Так, всім гарного вечора, тихої, мирної ночі. Якщо є у вас якісь запитання, пишіть, будь ласка, буду рада вам відповісти. Діліться своїм досвідом, чим обробляєте. До побачення.